Вітаю всіх гостей мого каналу. Хочу зараз доповісти, коли готується прапор єдності, доповісти, що в мене вийшло. Це останній шматочок, який я в'яжу зараз. Він ще не готовий, і я його відкладаю. Так буде із сердечками, гачком. Так, тепер оце жовтий, ну, можливо, не дуже добре видно. Оце один спицями. Далі отакий гачком. Просто з якимось узорчиком. Просто мені було сумно в'язати одні стовпчики. Так. Це знову спиці. Погано колір передається, дуже красивий колір, а передається погано, то вибачте. Так. І далі синій. Оце в мене було три готових жовтих. Тепер сині. Отак я придумала, побачила, як роблять, підгледіла у когось, як сердечки робляться. І придумала, що я не зможу тут помістити щось іще, то я зробила UA і сердечко. І такі от візеруночки по краєчкам. Це однаковий із жовтим візерунок спиці номер 3. Тепер синій третій, знову назва міста. Все. Дозамовила. Я розумію, що нічого вже не те, що не встигаю, а навіть ці я не можу відправити квадрати, то я замовила ще і буду робити повноцінні пледи і просто передам їм на благочинність вже потім. Колись. Дай Боже дожити, дай Боже, щоб все було у нас добре, щоб Україна відбулась якнайкраще, щоб ми не пересварились. От, тому такий коротенький звіт про мою роботу. І цей останній, що я в'язала. Отак. Ну що, дякую за увагу. Все буде Україна!